Літо цього року нас новими кінорелізами, а за останні декілька тижнів вийшло немало цікавих фільмів, тому сьогодні у мене для вас чергова добірка із десяти нових стрічок, які вже можна подивитися в мережі у хорошій якості та які гарантовано піднімуть ваш настрій. Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять. За мікрофоном, як завжди, Юрій. Із сьогоднішньої добірки ви дізнаєтеся про захоплюючу біографічну історію зльоту та падіння однієї зі світових інноваційних компаній, про життєвий вибір відданого працівника старовинного маєтку, а також про кумедні сімейні пригоди італійського іммігранта та багато іншого. Тому вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Гіпнотик. Це науково-фантастичний детективний трилер від Роберта Родрігеса з Беном Аффлеком у головній ролі. У центрі сюжету детектив поліції Остіна Денні Рурк, який береться за розслідування серії дивних злочинів, щоб відшукати свою викрадену семирічну доньку. Він припускає, що до раптового зникнення дитини причетні таємні зловмисники, які відповідають за пограбування банку. Поступово ця складна справа все глибше занурює героя у стан нереальності того, що відбувається, і незабаром ставить під сумнів всі його життєві принципи та переконання. Заручившись підтримкою обдарованого екстрасенса Діани Круз, детектив вступає в запекле протистояння з персонажем, який може контролювати свідомість інших людей та є ключем до пошуку його доньки. І тепер Денні має дійти до самого кінця, знайти свою дитину та зупинити впливових урядовців, які стоять на чолі всієї кримінальної структури. Інфлюенсер. Цей містичний детективний трилер є новою роботою молодого канадського режисера Кертіса Девіда Хардера. За сюжетом Медісон, яка присвячує увесь свій час веденню блогу в інстаграмі і звикла до життя на показ, вирушає в рекламний тур у одне з найкрасивіших місць Таїланду. У дорозі вона почувається вкрай самотньою, але незабаром знайомиться із загадковою мандрівницею, яка, виявляється, ще й дуже добре знає місцевість. І разом вони вирушають на віддалений безлюдний острів, де кожна з них відкриє свої жахливі таємниці. Нова подруга Медісон демонструє більш розкутий спосіб життя та готова показати їй багато цікавого, однак згодом її інтерес до інфлюенсерки набуває похмурого відтінку. Даний фільм поступово нарощує динаміку, а також яскраво критикує соціальні мережі та зворотну сторону інтернет-діяльності. Тихий садівник. Це драматичний трилер від режисера Пола Шредера, який останніми роками випустив два високооцінені фільми «Витоки реформаторства» та «Холодний розрахунок». Обидві картини були присвячені зрілим чоловікам з аскетичним життям і жінкам, які допомагають героям поглянути в обличчя своїм проблемам та стати на шлях виправлення. Садівник же являється заключною частиною трилогії з такими ж ввідними: відчужений чоловік середнього віку, помилки минулого і жінка, що змінює його життя.
У центрі сюжету опиниться тихий та відданий садівник Нарвел Рот, який працює у старовинному маєтку заможної вдови Норми Хаверхіл. Одного разу місіс Хаверхіл просить садівника взяти в учениці свою племінницю Майю, і внаслідок цього розмірений спосіб життя Нарвела змінюється, а назовні виходять похмурі таємниці та гріхи його минулого життя. Паралельні світи Джулії. Це французька душевна мелодрама, яка сподобається тим, хто шукає щось на кшталт Віка Далін, хоча й концепція тут дещо інша. Дана картина належить до фільмів, які змушують задуматися над тим, що ж все-таки визначає нашу долю. Джулія – талановита піаністка, яку батько змалку готував до популярності та слави. Але через щоденну роботу за роялем їй стало здаватися, що життя проходить повз неї, і одного разу вона наважується на вчинок, який пізніше підштовхне її до протесту, і вона відмовиться жити за сценарієм батька. Якось Джулія зустрічає в бібліотеці молодого аспіранта фізика Поля. Він займається прорахунками випадковостей, щоб прогнозувати можливість настання негативних наслідків в житті. І сюжет фільму, розбитий на різні варіанти подій у житті Джулії, дає нам шанс спробувати прорахувати, який з них все ж таки може привести її до щастя. Дорога до ен бе а. Спортивний драматичний фільм від Джеремії Загара з Адамом Сендлером у головній ролі. Стенлі – баскетбольний скаут ен бе а, який досить швидко досягав успіхів у житті. Його кар'єра стрімко йшла вгору, але несправедливе звільнення поставило хрест на його мріях. Однак чоловік не має наміру так легко здаватися і продовжує шукати шанс повернути собі колишню славу. Він знаходить талановитого іспанського гравця, у якого, на його думку, просто чудові шанси стати справжньою зіркою професійного баскетболу. Ось тільки його бурхливе минуле дещо ускладнює завдання, але Стенлі відкидає всі сумніви та вмовляє хлопця вирушити з ним до США. Та на шляху до реалізації свого плану йому доведеться зіткнутися з безліччю невдач і приймати досить кардинальні та непопулярні рішення. Блекбері. Ця біографічна трагікомедія розповість нам історію зльоту та падіння інноваційної компанії BlackBerry, яка одного разу була на вершині індустрії, але в кінці кінців програла яблучним конкурентам із Силіконової долини. За сюжетом, у середині вісімдесятих років сором'язливі технарі Майкл і Даг об'єднуються із завзятим менеджером Джимом Балсилі та починають підкорювати світ. Спочатку вони представляють суспільству інноваційні пейджери, а незабаром і мобільні телефони. На початку двадцять першого століття BlackBerry випускали найпопулярніші смартфони та були лідерами у своєму сегменті ринку, але після релізу айфона ситуація швидко змінилася. Історія цієї компанії вже давно просилася на великі екрани і, на щастя, глядачеві показали її не у форматі нудної драми. Навпаки, вийшла досить зухвала і яскрава трагікомедія про невдах, які хоч і ненадовго, але все ж таки стали королями світу.
Безсмертний. Це військовий екшн-фільм, події в якому розгортаються в останні дні Другої світової війни. За сюжетом колишній фінський солдат одного разу знаходить поклади золота, і згодом йому доводиться захищати знайдений скарб від солдатів Рейху. Німці ж вирішують помститися за своїх вбитих товаришів по службі і відкривають справжнє полювання на загадкового чоловіка. Але пізніше вони дізнаються, що це буде нелегке завдання, оскільки чоловікові просто нема чого втрачати. Безсмертний – це брутальний і динамічний бойовик, який начебто являється поєднанням безславних виродків та божевільного Макса. Цей фільм також може похвалитися одним із найпродуманіших та найяскравіших екшн-сцен серед картин останніх років. Плавчині. Це британо-американська спортивна драма, заснована на реальній історії сирійських сестер, які мріяли про олімпійське золото. Сестри Мардіні з дитинства активно займалися плаванням та мріяли разом підкорити п'єдестал Олімпійських ігор. У дві тисячі п'ятнадцятому році у їхній рідній Сирії почалася справжня війна, і всі плани амбітних спортсменок опинилися під загрозою зриву. Тому дівчата відважуються на відчайдушний крок та вирушають у небезпечну подорож до Європи. І через рік після важких випробувань одна із сестер все ж таки отримує можливість взяти участь у літніх Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року. Дівчина вийде на довгоочікуваний старт у житті під прапором олімпійської збірної команди біженців. Бандит. Це біографічний кримінальний фільм, заснований на реальній історії Гілберта Гальвана-молодшого, який досі є рекордсменом за кількістю послідовних пограбувань в історії Канади. За сюжетом Гілберт є професійним злочинцем, який завжди майстерно замітав свої сліди, що дозволяло йому довгий час розгулювати на волі. Але одного разу успіх від нього відвертається, і він потрапляє до мічиганської в'язниці, з якої згодом здійснює зухвалу втечу. Гілберт залишає С Ш А і вирушає до Канади, де продовжує порушувати закон, оскільки не може відмовитися від легких грошей. Незабаром він закохується у співробітницю соціальної служби Андреа, і щоб подарувати їй розкішне життя, Гілберт починає інтенсивно грабувати банки та ювелірні магазини по всій країні. Згодом він потрапляє у поле зору безжального детектива і виявляється, що не завжди його дії залишатимуться безкарними. А на цьому в мене все. Всім спасибі за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, швидше тисніть на вподобайку, пишіть коментар для підтримки та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски з цікавими добі наступному відео.